Вчора, ні, двадцять дев'ятого надала сторона захисту Марківа, все ж таки будуть е, приєднати до справи і розглянути і об'єктивно досліджити.
Як на вашу думку, чи достатня увага від міжнародних правозахисників до, до цього факту? Чи допоможе це якось справі?
Те, що зараз робиться, безумовно, це в тому числі такий моральний тиск на те, що все ж таки Італія, яка ратифікувала Конвенцію про захист прав людини основоположних е, свобод, вона буде дотримуватися цих всіх норм, які їм державою ратифіковані. Це і право на справедливий суд, в тому числі і на мітинг. Тому, безумовно, це міжнародна спільнота, яка зараз діє, це е, тільки е, посилить, ну, якби в тому числі увагу самого суду і самих присяжних, які в тому числі розглядають цю справу. І, ну, ми сподіваємося, що це допоможе справедливому рішенню.
Я думаю, тоді ми ще докладніше поговоримо, коли вже буде рішення з приводу цього.
Так.